Влог із Дніпра. Я приїхала до сестри із Запоріжжя на декілька днів. Сьогодні в планах поїхати подивитися окуляри. І напишіть, будь ласка, чи потрібні вони тим, у кого сто відсотків зір, але часто сидить в телефоні та за телевізором. Бо я в телефоні двадцять чотири на сім, але є страх того, що буде звикання. Ми вже вмились, зробили свої ранкові вправи та будемо зараз снідати. Так як сестра пішла в душ перша, я буду готувати сніданок. До речі, в останній час я дуже полюбила руколу. Раніше я її взагалі без соусів їсти не могла. А зараз для мене це дуже смачно, навіть якщо не додавати сіль. Швиденько поснідали, і тепер моя черга йти в душ. Це просто найсмачніший та найкрутіший гель для душу, дівчата, скріньте. Тепер швидесенько вдягаюся і залишилось трішки нафарбувати. Останнім часом я багато косметики не наношу. Для мене достатньо нанести гель для брів, флюїд, бронзер та блиск для губ. Мені просто лінь ввечері змивати туш.
Взуваємось, вдягаємось та викликаємо таксі. Ось цю малесеньку бусинку ми залишаємо вдома.
Як нам пояснили в магазині, спеціальні окуляри були лише від Tom Ford, але жодні мені не пасували. Наступні більш-менш нормальні, але я схожа на вчительку. Єдиний варіант, який залишається, це купити окуляри та вставити туди спеціальну лінзу. Після чого зайшли в кафе та поїхали додому.